Минулого разу ми з вами оглядали новинку з преміальної лінійки Ultimate. Сьогодні повернемось до базової лінійки Original та розглянемо лідера продажів модель A M S Original A три Max. І це також новинка. Ви запитаєте, як новинка може бути лідером продажів? Давайте розбиратись.
Отже, перед нами одна з найбільш вдалих моделей, що добре себе зарекомендувала. Лідер продажів у своєму сегменті вже протягом кількох років.
То в чому ж її новизна?
У цьому, що це нова ітерація цієї моделі. Мало того, що покращена у всьому, так ще й вийшла в трьох модифікаціях. І так по порядку. Оскільки А три Max була присутня на ринку вже кілька років, компанія Aozoom накопичила великий пласт відгуків від покупців та установників і при подальшому розвитку своєї хітової моделі приділила їм велику увагу.
Тому А три Max ще більшою мірою відповідає статусу зразкової лінзи у своєму класі.
Чому Aozoom? Нагадую, Aozoom – це багаторічний світовий лідер у виробництві та розробці світлодіодних лінз. В Україні його дистриб'ютором та партнером є компанія APULSE Схід, якій і належить торговельна марка A M S. Тому продукція A M S виробляється на площах лідируючого світового виробника, але з урахуванням специфіки та побажань наших українських споживачів. Все стильно, все дорого. До цього нас товари бренду A M S давно привчили. А ось до гарантії цілих два роки та ще й з оплатою переустановки ще звикли не всі. Заповнюйте гарантійний талон.
Отже, перед нами тридюймові білет лінзи, які мають по два відбивачі, також по два світлових чіпи.
Нагадую переваги такої схеми. Один чіп працює на ширину світлового потоку, дозволяючи добре та щільно освітлювати узбіччя та дорогу поряд з автомобілем, а другий допомагає йому освітлювати дорогу перед авто та суттєво посилює дальнє світло. Особливість А три Max в тому, що така схема реалізована в корпусі з габаритами одночіпових моделей, і найчастіше це дуже важливий фактор, оскільки більш габаритну лінзу просто неможливо розмістити в корпусі фари деяких машин.
До речі, про встановлення воно максимально просте та швидке.
Бачите різьблення і гайку, а також ось цей набір перехідників, що йдуть у комплекті. Це дозволяє нам встановити дані лінзи у стандартні рефлекторні фари без модифікації відбивача. Ну а якщо у вас в авто вже є лінзована оптика з кріпленням стандарту Hella три, її теж можна замінити на А три Max за допомогою модельних перехідних рамок. Вбудований драйвер управління, активна система охолодження з вентилятором та радіатором, інтелектуальна система термоконтролю, потужність шістдесят вісім та шістдесят один ват для дальнього та ближнього світла відповідно. Два світлові чіпи і все це в корпусі, що можна порівняти з менш потужними одночіповими моделями. Здається, ми відкрили секрет непрохідної вже кілька років популярності лінзи А три Max.
А тепер я покажу, що ще більше зміцнить цю модель у топах продажів. Це дві нові модифікації.
Обидві компанія випускала як відповідь на запит ринку, прислухавшись до споживачів. Був великий запит від професійних водіїв-далекобійників на лінзу, подібну до А три Max, але придатну для їх робочих автомобілів. Як відомо, у вантажних авто напруга бортової мережі двадцять чотири вольти, у той же час у легкових авто всього дванадцять, тому використовувати стандартні неможливо. Тепер для них є лінза з такими ж характеристиками, як у цивільної, але працює від двадцяти чотирьох вольт.
А ще однією модифікацією, і теж на запит ринку, стала модель зі зміненою світловою температурою.
Стандартна модель має температуру п'ять тисяч п'ятсот кельвінів, що відповідає яскравому білому світлу сонячного безхмарного полудня. І це найпопулярніше рішення на ринку, що забезпечує відмінну видимість і надає преміальність вашим фарам.
Однак чимало споживачів хотіли би трішки м'якший та тепліший відтінок.
Для одних це просто звичніше, а в інших при такому світлі менше стомлюються очі. A M S чує своїх клієнтів, тому для любителів теплих відтінків і була випущена модифікація з температурою світла в п'ять тисяч кельвінів. Здавалось б, різниця всього десять відсотків, але зараз ви самі побачите, наскільки вона очевидна. Бачите, який різний відтінок? Обидві лампи мають однакову силу світла і однаково добре висвітлюють і узбіччя, і дорогу перед авто. Але тепер є вибір із відтінків, що вам приємніше. А ще зверніть увагу на те, як на ближньому кордоні світло лягає дугою, освітлюючи буквально перед капотом і дозволяючи не користуватися протитуманками.
Так, не дарма ця модель така популярна. Тепер ми бачимо чому. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково ось таку вподобаєчку під ним ставте, пишіть свої думки на рахунок нових модифікацій А три Max в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на наш канал та обов'язково тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.